Добрий день, мене звати Анастасія Віталіївна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете ви також представитись?
Добрий день, мене звати Владислав.
Як про нас дізналися?
Я дізнався про вашу компанію через рекламу у Google.
З якою проблемою звернулися до нас?
Е, Звернувся в інтересах свого дідуся щодо призначення пенсії, саме через неможливість підтвердження його трудового стажу.
Зрозуміло. А в чому саме полягала неможливість підтвердження даного стажу?
Е, Втрата трудової книжки на тери- на тимчасово окупованій території.
Добре. Яку вам послугу було надано?
Е, Вашою командою було сформовано звернення до пенсійного фонду, е, після якого пенсійний фонд надав е, відмову у виході на пенсію.
Угу. Від себе хотілося б додати, додати на рахунок того, що саме в судовому процесі було долучено всі свідчення свідків на рахунок того, що дійсно дана особа працювала на даному підприємстві, тому тільки за рахунок того, що суд у нас зазначив це до уваги, тому було вихід на пенсію здійснено після того, як рішення набуло законної сили. Як швидко було вирішено вашу проблему?
Е, Нашу проблему було вирішено за три з половиною місяці.
Чи задоволені ви результатом разом з дідусем?
Е, Так, ми задоволені. Е, Дідусь отримав суму у розмірі чотири тисячі двісті гривень.
Супер, це була як перша пенсія, тому подалі будуть здійснюватися ще додаткова індексація і, можливо, певні надбавки. Тому дякую вам за приділений час. В разі чого звертайтеся до нашої професійної команди, ми раді вам допомогти.
Дякую.